А, ну що ж, друзі, вітаю! Компанія Dream. Ми сьогодні знову говоримо про автомобілі зі штатів. Знову новеньких вісім автомобілів для восьми, знову ж таки, наших задоволених клієнтів. Я впевнений. Що ж, давайте сьогодні ми розкажемо вам про терміни доставки. І сьогодні по кожному автомобілі я пройдусь, покажу, коли його купили, коли ми його доставили, ви самі зрозумієте, чи варто, чи не варто замовляти, адже терміни бувають різні. Звісно, що є багато моментів, від чого це залежить, але все ж таки сьогодні ми вам точно промалюємо картину, як це все виглядає. Тому присідайте поудобніше, як там говорять, да? А дивимось, спостерігаємо, коментуємо. Сьогодні буде інформативне відео. Погнали! А що ж, я заговорив про терміни, і звісно, що сьогодні ця тема, вона дуже болюча, адже від термінів залежить те, наскільки ви будете задоволені, те, що ви отримаєте, та те, чи все ж таки приїде ваш автомобіль, а ринок не обвалиться. Про що я говорю? Інколи, коли ми вибираємо автомобіль на аукціоні, ми помиляємось. Помиляємося з чим? Помиляємося з тим, що ми бажаємо клієнтам якомога крутіший варіант за помірнішу ціну і вибираємо автомобілі, звісно, що з поганими документами. Це я зараз говорю по Ford Fusion, який ми доставили клієнтам. І співпраця з даним автомобілем відбувалася цілих три місяці. Але чому? Об'ясняю. Тому що ми купляли даний автомобіль з джанком. Це самі погані документи, які не є експортними. І для того, щоб цей автомобіль відправити з точки А в точку Б, тобто з Америки до Європи, да, і експортувати його до нас, до Чернівців, нам потрібно було змінити title, а title міняє D M V. А що значить? А те, що ми ніяк не можемо вплинути на терміни заміни, заміна title а з поганого на хороший. Тому даний автомобіль з моменту покупки приїхав аж за цілих три місяці. Чи це багато, чи це не багато? Я скажу вам не багато, тому що ми витратили на заміну title а більше півтори місяці. А ще порт Іллінойсу, а ще є електричка, тому трохи довгенько. Але при цьому даний автомобіль стає клієнту чотирнадцять тисяч зі всіма витратами, і це може не радувати. Як це може не радувати? Адже по ринку це все значно, значно інше. А тепер до характеристики. Ну що ж, народ, Ford Fusion. І знову в мене чарівний блокнот, де все пише. А сімнадцятий рік, два нуль бензин, комплектація Titanium, але це плагін-гібрид. До речі, плагін-гібрид дуже цікавий, адже ти можеш з точки А в точку Б проїхати до тридцяти кілометрів, взагалі не запускаючи двигун, а враховуючи, це, що це ще гібридна установка, ти завжди будеш економити. Пробіг у нас сто вісім тисяч, купили ми за три триста сімдесят п'ять. Ви розумієте виграшну ставку і ви розумієте, чому ми переробляли тайтл. До речі, ці автомобілі надзвичайно популярні, тому що середня їхня витрата палива, якщо їздити по місту, це п'ять з половиною літрів. Скажіть, будь ласка, для такого седана, а, ну, я вам скажу, такого більш преміум класу. Чому? Тому що вони виділяються все ж таки якістю, надійністю та таким а, ізюминкою вигляду, да, у Форді. Скажіть, будь ласка, адекватно чи неадекватно? Я б написав на вашому місці в коментарі, поглянув, як він виглядає, поглянув в салоні, а, і дочекався наступного автомобіля, про який ми також розкажемо. Audi, Audi, Audi. Про Форда ви подивилися, мою думку зрозуміли, тепер ми поговоримо про Audi к'ю три. А що в мене пише? У мене пише, це вісімнадцятий рік, два нуль бензин, сімдесят тисяч пробігу, а купили ми за п'ять вісімсот. Я думаю, це орієнтовно там п'ятнадцять тисяч доларів з ремонтом за такий автомобіль. Що ще можу сказати? к'ю три це, звісно, що такий бюджетний сегмент Audi, але якщо подивимось ми в загальному даний автомобіль, це в нас S-Line, це в нас гарненькі арочки, це в нас пластик весь вимальований, а це в нас компактний кросовер, і це в нас, ну, звісно, що для любимих наших дівчат, жінок, а та, хотів сказати, подружок, да? А що ми маємо в автомобілі? Автомобіль нічим таким не вирізняється, сіренький, на такому крутезному салоні. Як на мене, він досить-досить гарний. А ти зразу під знімку зробиш, да, покажеш. А якщо дивитись на чорному, мені цей мрака не сильно подобається. А якщо дивитися щось комбіноване, цікаве, звісно, що воно і на ринку буде значно цікавіше. Характеристики зрозуміли, дивимось відос і до наступного автомобіля. Як ми сьогодні гарненько, да? А до речі, по термінах доставки ми вас навчимо, як це все зробити. І саме на Audi ми вам показуємо скрін, де ви можете подивитись на ВІН-код, де ви можете подивитись, коли купили даний автомобіль. І звісно, що сьогодні в нас на годиннику яке число? Сьогодні в нас на годиннику, де воно є? Як подивитися тут? одинадцяте червня, і ви зрозумієте, скільки часу пройшло від моменту покупки. Все.
Радіво грай.
А, ну що ж, я тут стану для того, щоб вам розказати про один Cherokee та, звісно, що про Cherokee, який знаходиться вище мене. І так, сіренький Cherokee, який вище мене, да, це Trailhawk, двадцятий рік, три і два бензин, чотири на чотири. Звісно, що ви знаєте, що Trailhawk – це така собі внедорожна версія. п'ятдесят вісім тисяч, купили ми його за чотири тисячі доларів. Купили ми його з термінами, такі, як, як ви бачите, але скажу вам більше, що вчора були клієнти і вони задоволені співпраці, тому що від моменту покупки пройшло півтори місяці. Друзі, півтори місяці, автомобіль вже тут, клієнти вчора приїхали, задоволені, подякували. Ну і звісно, що чекаємо їх сьогодні знову в гості. А ось цей Cherokee, це також двадцятий рік, але це вже два і чотири бензин. Пробіг в нас Latitude дві тисячі сімсот на аукціоні, сім тисяч миль і під ключ тринадцять тисяч. Куди котяться ціни? Я навіть не можу вам сказати. Тут співпраця також була приблизно півтора, півтора місяці, я вам підставлю скрін. А коли ми його придбали, з моєї сторони, ви дивитесь на огляд даних автомобілів, а я іду готуватись далі. В нас наступний Ford Edge. Ford Edge, дев'ятнадцятий рік, чотири сімсот п'ятдесят. Готові? А, ну що ж, про джипи Cherokee ми знаємо також багато, ви подивилися, але про Фордів ми знаємо ще більше. Отож, народ, а ліворуч біля мене це Ford Edge, дев'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, повний привід, пробіг п'ятдесят тисяч, цел комплектації, і купили ми його за чотири сімсот двадцять п'ять. Ви собі представляєте, дев'ятнадцятий рік, чотири сімсот двадцять п'ять. Як таке може бути? Це просто нереально. А клієнти вже прийшли дивитися, да? Ми зараз там ставимо пару вставочок, що Віктор каже, а Віктор, до речі, замовив у нас вже третій автомобіль. І це не може нас не радувати. І йдемо запитаємося, скільки повинен стати під ключ. Це цей, що ми мали грати до шести, купили за чотири, да, сімсот?
Дві чотири сімсот двадцять п'ять.
А мали грати до шести.
До шістерки мали грати.
Це в бюджет чотири, що тринадцять без ремонту.
тринадцять без ремонту десь має бути.
І ремонт скільки? Тисячі чотири, скільки ви вже вклали?
Поки що на півтора взяв запчастей.
Півтора? Ну, чотири тут точно стане. Ну, я думаю, що фільонка стійки потрібно буде рихтувати точно. Правда? Ну що, а про Форда ми вам розказали, а зараз ззаді мене знаходиться той автомобіль, коли ми пишемо в рекламі тридцять-сорок відсотків від вартості ви економите, замовляючи такі автомобілі народ зі штатів. Що я говорю? Я хочу вам розказати про B M W X п'ять двадцятого року М, оригінальний М, чотири і чотири з пробігом дев'яносто три тисячі, які ми купили за дев'ятнадцять п'ятсот і під ключ на даному автомобілі сорок одна тисяча. При цьому, а вранці були клієнти, ми посміялися, пофотографувалися, подарили квіти, задоволені безмежно. Сказали, що перша ціна на ринку, яку вони зараз бачать і відмітили для себе, це шістдесят одна тисяча. Ми поміст-, помі-, плануємо помістити цей автомобіль в сорок одну. Друзі, рахуємо, який це а, відсоток. Представляємо, підставляємо і розуміємо, наскільки народ це адекватно. Тому в мене просто багато емоцій, багато слів, тому що клієнти задоволені, автомобіль крутий, зробимо тест-драйв, відзнімемо, і я впевнений, що всі будуть задоволені. І БМВшники також. На не доставили, три роки везли, п'ять місяців грузили, ні?
Е, приємно здивований, доставили за тридцять днів. Я, чесно кажучи, тридцять один.
тридцять один, не при-, не перебільшуй.
Чесно кажучи, я навіть такого не очікував. Я не вірив, що так швидко приїде автомобіль.
Так. А, ну, я, дивись, я ж завжди кажу всім, що все залежить від людей, поняв? Будь попроще, люди потягнуть. Це наше все.
сто процентів згідний.
А так, народ, зараз ми з Антоном вам розкажемо, що ми привезли, що ми купили для нього. І так, це в нас Y, двадцять перший рік, двадцять дев'ять тисяч миль, одинадцять сімсот сімдесят п'ять на аукціоні, під ключ двадцять дві тисячі. вісімнадцять з копійками без ремонту. Да?
Так, це вірно.
І я думаю, що не двадцять дві, я думаю, що все ж таки двадцять одну з копійками ти помістишся, бо тому що пошкоджень як таких взагалі немає. Ну прям, ну, ідеальний автомобіль. А враховуючи те, що Тесли недорогі по запчастинах, я думаю, що все буде надзвичайно добре. А тим більше ремонтуємо на одному із там кращих сервісів, з якими ми співпрацюємо, тому я впевнений, що всі ми будемо задоволені. І дякую, що обрали нас.
Дякую вам.
Такій співпраці, правда? <laughs> А думаю, які слова підібрати для даного автомобіля, там власник сидить, посміхається, вже чекаю, як коли ми відвеземо його автомобіль на сервіс, але все ж таки, а, розвантажили ми Y, це той Y, якого двадцять дев'ять миль пробігу, як я вам казав, да, який доставили за тридцять один з моменту покупки на аукціоні, та який має пошкодження, ну, прилетіло щось в фару. Адекватно чи неадекватно? Звісно, що адекватно, тому що якщо подивитися ринок, клієнт сам, сам сказав, що ринок двадцять сім тисяч. З економією щонайменше п'ять тисяч доларів доставили для клієнта цей автомобіль. Я не можу вам сказати напевно, я знаю точно, що клієнт задоволений і що цей автомобіль сто відсотків гідний, а, всіх попередніх, які ми привозили. Тобто він надзвичайно адекватний.
А допоки наші дорогі клієнти п'ють каву, розглядають автомобілі та думають, чи вони обрали правильну співпрацю, я готовий вам розказати про останній автомобіль, який ми сьогодні вам показуємо. І так, друзі, B M W чотириста тридцять Gran Coupe, чотирьохдверний, зрозумів. вісімнадцятий рік, повний привід, два і нуль, бензин, шістдесят три пробігу, шість шістсот на аукціоні, під ключ до двадцяти тисяч доларів. Як вам також такі варіанти? Як на мене, якщо дивитися еф тридцять, то четвірочку, еф тридцять, трієчку, да, то чотириста тридцять я би брав сто відсотків. Все ж там, все ж таки мені кузов подобається значно, значно більше. А ну що ж, друзі, завершення робочого дня, а продуктивний день, хоча нам погода трохи спортила, ми розвантажились надзвичайно швидко цього разу, тому що всі автомобілі якісь получилися надзвичайно адекватні. І ті автомобілі, які ми розраховували, що вони не повинні би запуститися, з'їхали, і проблем в цьому немає. Це значить, що в будь-якому із випадків все ж таки працюємо, вибираємо, розуміємо, що купити. А на задньому плані в нас четвірка чотириста тридцять Gran Coupe на саме зарядженій комплектації, гарненький автомобіль, шість шістсот на аукціоні. А по доставці в середньому два місяці в нас виходить, да? А той швидше, в середньому, це якщо порахувати один автомобіль а, за три місяці, до прикладу, Fusion з документами, а інший, до прикладу, а, за місяць. В середньому два. Але далі все залежить від того, як я говорив, що ми обираємо, наскільки вам повезе, бо в будь-якому із випадків потрібно дивитися, потрібно вибирати, потрібно розуміти, що ви бажаєте. В принципі, ось і все. Тому в будь-якому із випадків, коли ви починаєте співпрацю з тією чи іншою компанією, ви повинні розуміти, що ви бажаєте, що ви обираєте та до кого ви надієтесь. Адже клієнти ікс п'ять джі нуль п'ять, які ви бачили, а раніше довірились зовсім некомпетентним і втратили порядка десяти тисяч доларів. Це дуже-дуже скрутно, але дуже приємно, що довірились саме нам і працюємо. Друзі, всім мирного неба, всі працюємо, всі маємо натхнення, всі очікуємо а, і надіємось тільки на краще. Гарного вечора, мирного неба, всього хорошого.